Прогноз погоди в Україні на середу, двадцять сьоме вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Нарешті ми побачили дощові хмари, які рухаються в бік України. І цього разу, якщо, звісно, нічого не зміниться, короткочасні дощі мають пролитися майже в усіх областях. Не будемо довго вас томити. Згідно з останніми даними Укргідрометцентру, тридцятого вересня короткочасні зливи накриють увесь західний регіон, включно з Хмельниччиною. А у перший день жовтня дощові хмари передислокуються на центральний, південний, північний і східний регіони. Ось такі у нас гарні новини для вас. Але це має бути прогноз погоди на середу двадцять сьомого вересня, тому повертаємось до нього. Отже, зараз розкажемо все максимально детально. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь і яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, будь ласка, пишіть знову і знову, знову і знову, адже кожен ваш коментар, кожна підписка і вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У середу, двадцять сьомого вересня, над усіма регіонами спостерігатиметься невелика хмарність, але загалом погода буде сонячною. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Нічна плюс дванадцять, плюс десять. Вітер східний невідчутний три вісім метри на секунду. Невелика хмарність і без опадів. У південних областях, як і скрізь, буде трішечки хмарно. На Одещині плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів буде вдень і плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. В Миколаївській області стовпчики термометрів вдень піднімуться до значень в плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Вночі на Миколаївщині плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Запоріжжі ніч холодніша, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. А от денна температура така сама, плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. В Херсонській області вдень також плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Вночі очікується плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. На Кримському півострові синоптики прогнозують рекордні для вересня плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів в денні години, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. Опадів на південному регіоні не очікується, вітер північно-східний і доволі відчутний сім-дванадцять метрів на секунду. Захід. Тут також в небі пануватиме невелика хмарність.
Погодний режим в усіх областях збережеться майже однаковий. Так, на Волині, Львівщині, а також на Івано-Франківщині разом з Черкащиною температура повітря вдень буде плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Рівненській області буде холодніше, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. На Тернопільщині, Хмельниччині і Закарпатті денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На заході в жодній з областей дощів очікувати цього дня не варто. Вітер майже невідчутний, південно-східний три вісім метри на секунду. На сході, в Харківській і Донецькій областях вдень термометри покажуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі на Харківщині плюс тринадцять, плюс одинадцять. У Донецькій області плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. На Луганщині денна температура коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла. Вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Небо буде хмарним з проясненнями. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Центр України. Невелика хмарність очікується в усіх, без винятку, областях. Плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів в день синоптики прогнозують на Київщині, в Києві і на Житомирщині. Нічна температура повітря у вище перелічених областях плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. У Вінницькій області, а також на Черкащині і Полтавщині стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Дніпропетровщині і Кіровоградщині денна температура плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Дощів цього дня в центрі також не буде. Вітер східний невідчутний три вісім метри на секунду. Нагадуємо, що дощі очікуються тридцятого вересня в усіх західних областях, а першого жовтня в більшості центральних і південних областей, а також на сході і півночі. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.